Погода в Україні найближчими вихідними стане помітно холоднішою. У багатьох областях фіксуватимуться морози, мокрий сніг і подекуди дощ. У ніч проти суботи, четвертого січня, температура повітря коливатиметься у межах від мінус двох до мінус п'яти градусів. На південному сході буде трошки тепліше – до плюс трьох. Удень у західних та північних областях – мінус один, мінус три градуси. У центральному регіоні та на сході країни – до двох тепла, у південній частині – від плюс двох до плюс семи. У ніч проти неділі температура повітря опуститься ще нижче – дев'ять градусів морозу вночі, удень від мінус трьох до трьох градусів тепла. На Полтавщині протягом суботи небо вкриватиметься хмарами. Уночі очікується дрібний сніг. Від ранку й до завершення доби опадів більше не передбачається. Температура повітря вночі знизиться до мінус двох градусів, вдень становитиме нуль. Прийдешньої суботи у Кременчуці небо буде похмурим. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс два, вночі очікується один градус морозу. У Горішніх Плавнях похмура погода другої половини дня суботи відступить, проте вже ввечері небо знову затягнуть хмари. Дрібний дощ зі снігом накрапатиме темної пори доби. Решта дня мине без опадів. Нічна температура повітря четвертого січня становитиме мінус два, денна – плюс два градуси. Вітер західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті не потеплішає, проте день обіцяє бути ясним, тож опадів не очікується. На термометрах мінус три градуси після опівночі, удень нуль. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.